Я Дупік Ілона, студентка групи один БІУ першого курсу факультету історії та міжнародних відносин Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. І сьогодні я хочу вам розповісти про мальовниче місто Городище, що на Черкащині. В Україні налічується понад тридцять шість населених пунктів з назвою Городище, але тільки одне із них має статус міста. І саме про це городище сьогодні буде йти мова. Заснування та перші роки. Городище має давню історію, що починається ще з часів Київської Русі. Вважається, що його заснування пов'язане з фортифікаційними будівництвами князя Ярослава, який зміцнював рубежі держави. Назва міста походить від слова «город» – укріпленого поселення, оточеного валами та ровами. У шістнадцятому столітті територія городища належала Василькевичам, які заснували тут поселення Лінчинці. Згодом його власниками стали Жубрики, а пізніше місто перейшло під контроль польських магнатів, зокрема Станіслава Конецпольського. Національно-визвольна війна та подальші зміни. Під час повстання Богдана Хмельницького місто стало важливим центром боротьби козаків із польською шляхтою. Після битви під Корсунем козаки разом із місцевими мешканцями вигнали польських власників, і городище стало сотенним містечком Черкаського полку. Згодом у місті відбулася битва, під час якої козаки Івана Сірка разом із російськими військами розгромили татарське військо. Проте після Андрусівського миру городище знову відійшло до Польщі. У наступні десятиліття місто часто змінювало власників. Розвиток промисловості та освіти. У другій половині дев'ятнадцятого століття в городищі почався активний промисловий розвиток. Почали діяти народні училища, а також працювало декілька заводів, серед яких найпотужнішим став цукрозавод в Городищі. Він належав Катерині Блашовій, племінниці графа Михайла Воронцова. На заводі працювало понад тисячу робітників. Окрім цукрозаводу, у місті діяли пивоварний завод, млини, олійниці, а також заклад штучних мінеральних вод. Активно розвивалася освітня сфера, відкривалися училища, школи, лікарні. Події двадцятого століття та війни. Під час Другої світової війни городище зазнало значних руйнувань. Місто було окуповане нацистськими військами, які спалили та знищили багато будівель. Багато городищенців було відправлено на примусові роботи до Німеччини або страчено. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Червона армія звільнила місто.
Повоєнний розвиток. Після війни почалась активна відбудова промисловості, відновлювались заводи, школи, лікарні, транспортна інфраструктура. У місті розширювався житловий фонд, відкривалися нові навчальні заклади, бібліотеки, кінотеатр та спортивні школи. Городище стало районним центром і активно розвивалось. Сучасний статус. У другій половині ХХ століття Городище закріпило свій статус як важливий адміністративний центр регіону. Тут діяли лікарні, школи, дитячі садки, бібліотеки та спортивні заклади. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було відкрито ЗОШ номер три, яка стала важливим навчальним закладом. Сьогодні Городище залишається важливим культурним центром та промисловим центром Черкаської області, об'єднуючи в собі багату історію та сучасний розвиток.
Історико-культурні пам'ятки. Шевченко Тарас Григорович. Тарас Шевченко побував у багатьох куточках України, але найбільше Шевченка манила мала батьківщина, зокрема й Городище, яке добре знав і любив, адже не кожне містечко чи село згадане у творчості Шевченка. Про наше ж ідеться у поемі «Наймичка», де щасливий Трохим каже: «А я верхи кинусь за кумами в Городище». Одне, мабуть, напевно. Тарас Шевченко двічі відвідував тут матір свого близького товариша Семена Гулака-Артемовського. Вперше це сталося влітку вісімсот сорок третього, а вдруге – восени вісімсот сорок п'ятого. Семен Гулак-Артемовський. Семен Степанович Гулак-Артемовський – видатний український композитор, оперний співак, драматург і актор. Народився у тисяча вісімсот тринадцятому році в місті Городище Черкаського повіту Київської губернії, що нині Черкаська область, у родині священника, що походила із старовинного козацького роду. Семен Гулак-Артемовський здобув визнання як автор першої української опери «Запорожець за Дунаєм», яка стала класикою національного музичного мистецтва. А тепер до вашої уваги кілька уривків «Запорожця за Дунаєм».
Місяцю ясний, зорі прекрасні.
Тепер я то рокне козак, здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що в турка я перевернувся.
Ой, казала мені мати, ще й приказувала, щоб я хлопцю садочок не приночувала.
У Городищі діє меморіальний музей Семена Гулака-Артемовського, відкритий у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Там зберігалось майже десять тисяч експонатів, які стосувалися життя і творчості автора першої української опери та взагалі історії Городищини. Але в дев'яностих роках двадцятого століття музей був зачинений, колекції розграбовані. Повторне відкриття відбулося шістнадцятого лютого дві тисячі десятого року завдяки зусиллям представниці роду Гулаків Ользі Олексіївні Шляховій. Нині музей розташований у старовинному одноповерховому будинку в центрі міста. Музей зберігає особисті речі композитора, документи, фотографії та матеріали, що ілюструють його творчість і внесок у розвиток української культури. Також у Городищі встановлено пам'ятник Семену Гулаку Артемовському, який увічнює пам'ять про видатного земляка. Пам'ятник розташований у центрі міста та є важливою культурною пам'яткою, що привертає увагу мешканців і гостей Городища. Левко Платонович Симиренко. Левко Платонович Симиренко – видатний український помолог, вчений садівник і селекціонер кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Він народився у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році в селі Мліїв, яке нині входить до Городищенської громади Черкаської області. Саме там, на Мліївській дослідній станції садівництва, Левко Симиренко створив зразковий садовий розсадник і заклав наукову основу українського плодівництва. Одним із найвідоміших досягнень Симиренка стало виведення сорту яблук Ренет Симиренка. Цей сорт вирізняється соковитою м'якоттю, ніжним кисло-солодким смаком і прекрасною здатністю зберігатися впродовж зими. Яблука швидко здобули популярність не тільки в Україні, а й за її межами, і залишаються досі популярними. Назва Симиренка стала синонімом якісного смачного яблука. Городище має особливе значення у житті Симиренка, адже цей край став колисковою його наукової діяльності. Садівнича станція, яку він заснував, і досі носить його ім'я, а сам Левко Симиренко похований на її території. Його праця стала основою для розвитку сучасного садівництва в Україні, і він по праву вважається батьком українського помологічного саду. У Городищі встановлено пам'ятник, однак з часом погруддя було викрадено, і нині тут залишилась лише стела з його ім'ям, як нагадування про людину, чий внесок у розвиток українського садівництва неможливо переоцінити. Ось і завершилась наша невеличка екскурсія містом. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви відкрили для себе щось нове. До нових зустрічей!